Мы хотим в Европу, но извините, с таким показателем, как у нас, какой Европе мы нужны? Позориться вот так вот.
Так обурюються мешканці будинку по вулиці П'ятницькій, шістдесят вісім. Будівля знаходиться в самісінькому центрі Чернігова. І вдень, а особливо вночі, спокою не дають їм любителі ходити до вітру по кутках. Ольга Снітко живе на першому поверсі з маленьким сином та чоловіком. Жаліється, що в спеку не може відчинити настіж вікна, бо задихається від, м'яко кажучи, неприємних запахів. Та й вид з вікна не вражає. До того ж, ті, хто ходять в туалет в непризначених для цього місцях, супроводжують це гуркотом, а робити їм зауваження жінка не наважується.
Кому ты скажешь пьяному? У меня муж тоже на меня кричит, когда я открываю окно, говорит: понимаешь, побьет окна, у нас пластиковые окна, побьет окна, оно тебе надо? Я говорю: ну я же тоже не могу терпеть, постоянно выливать воду, чтобы мне не воняло в квартиру. Лето, жара, а они сделала клумбу, они хитро делают на асфальт свое дело. А при жаре это вообще невыносимая вонь идет.
Мешканці кажуть, що тих, хто справляє нужду під їхніми вікнами, побільшало, коли за мегацентром з'явився пивний намет. Додалося також і шуму від нетверезих компаній. В будинку проживають в основному відставники та пенсіонери, які більше тридцяти років тому одержали ці помешкання. Жаліються, що на старості років спокою їм немає.
Круглосуточные вот эти, эти палатки, в которых и малолетние собираются, и, и пожилые, и контингент такой, который в приличное заведение не ходит. Значит, здесь они пьют, здесь же они, извиняюсь, и справляют свои естественные нужды прямо у нас под окнами. Вот, где сейчас лето, жара, все испарения, вот можете посмотреть, что мало того, что битые бутылки, визги, крики, это просто, э, просто какое-то сумасшествие. Мы живем как на каком-то острове.
В міліції кажуть, що любителів обгиджувати кутки по всьому місту вистачає. І неважливо, чи є поряд пивничка, в якій здебільшого є туалет, адже тоді відповідні служби не дадуть дозволу на її встановлення. Невихованих же чернігівців правоохоронці штрафують, але тільки тоді, коли спіймають за руку на гарячому.
На сьогоднішній день до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят третьою притягнуто вже близько дев'ятисот осіб, але з них лише відсотків п'ятнадцять притягнуто саме за це правопорушення, оскільки на сьогоднішній день з такими особами проводяться профілактичні бесіди про недопущення адміністративних правопорушень і лише притягуються до адміністративної відповідальності зухвалі порушники, тобто які ігнорують зауваження, які в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці, якщо їх бачать оточуючі, таких же осіб притягують до адміністративної відповідальності.
Мешканці будинку по вулиці П'ятницькій, шістдесят вісім сподіваються, що правоохоронців в їхньому районі стане більше. А поки наша знімальна група спілкувалася з людьми, за кілька метрів за кіоском хтось вже зробив свою мокру справу. А між тим поряд за мегацентром є облаштований громадський туалет.